Оце книга походження людей. Того дня, коли створив Бог Адама, за образом Божим створив його, чоловіком і жінкою створив їх, і поблагословив їх. І того дня, коли створив їх, дав йому ім'я Адам. Адам прожив 230 років і породив сина за своєю подобою і за своїм образом, і дав йому ім'я Сит. Були ж дні Адама після того, як породив він Сита, 700 років. І породив він синів та дочок. Усіх днів Адама, які прожив, було 930 років, і він помер. А Сит прожив 205 років і породив Еноса. І прожив Сит після того, як породив він Еноса, 707 років, та й породив синів і дочок. А всіх синів Сита було 912 років, і він помер. Енос прожив 190 років і породив Каїнана. І прожив Енос після того, як породив він Каїнана, 715 років, і породив синів і дочок. А всіх днів Еноса було 905 років, і він помер. Каїнан прожив 170 років і породив Малалеїла. І прожив Каїнан після того, як породив Малалеїла, 740 років, і породив синів та дочок. А всіх днів Каїнана було 910 років, і він помер. Малалеїл прожив 165 років і породив Яреда. І прожив Малалеїл після того, як породив Яреда, 730 років, і породив синів та дочок. А всіх днів Малалеїла було 895 років, і він помер. Яред прожив 162 роки і породив Еноха. І прожив Яред після того, як породив Еноха, 800 років, і породив синів та дочок. А всіх днів Яреда було 962 роки, і він помер. Енох прожив 165 років і породив Матусала. Після того, як породив Матусала, 200 років догоджав Енох Богові і породив синів та дочок. І всіх днів Еноха було 365 років, і догодив Енох Богові, і не стало його, бо забрав його Бог. Матусал прожив 167 років і породив Ламеха. І прожив Матусал після того, як породив Ламеха, 802 роки, і породив синів та дочок. І всіх днів Матусала, які він прожив, було 969 років, і він помер.
Ламех прожив 188 років і породив сина, і дав йому ім'я Ной, кажучи: Він дасть нам спочинок від наших діл і від болю наших рук, і від землі, яку Господь Бог прокляв. І прожив Ламех після того, як породив Ноя, 565 років, і породив синів та дочок. А всіх днів Ламеха було 753 роки, і він помер. І мав Ной 500 років, і породив Ной трьох синів – Сима, Хама та Яфета.